Ми у вікенд-шоу дуже любимо робити приємним не тільки ваш ранок, але й вечір. Ранок своєю появою на екрані, а вечір.
Ну а на вечір, звичайно, ми завжди рекомендуємо вам класний фільм. І саме для цього існує рубрика «Світ кіно».
І її представляє наш партнер – національний онлайн-кінотеатр SWEET.TV.
І найголовніше, що нам завжди є з ким поговорити. Тому сьогодні у нас прекрасна гостя на нашому диванчику, радіоведуча, хоч ми і на телебаченні, кіноблогерка, авторка ютуб-каналу «Не Канон» Анастасія Великоїван.
Я тут. Доброго ранку.
Привіт! Я тут!
Привіт.
Так робить.
Раз, ти мала так зробити, так, знаєш, раз, хоп, і ти тут з'явилася.
Я тут.
Да, по, кі- по кіношному.
Змонтуєте.
Да.
Угу.
Ну що, який фільм ти нам сьогодні принесла? Що будемо дивитись?
Ой, друзі, я прийшла до вас з, з неймовірною і, головне, дуже актуальною стрічкою для усього дві тисячі двадцять п'ятого року, яка називається «Конклав».
Конклав!
Клас, не дивились.
Угу.
<laughs> Ні, я чув.
Та що ж таке?
<laughs> Ти чув, да?
Да, ну здається.
Але це ж кіно, це ж не радіо.
Це, а, ну я вона ж радіоведуча. <laughs> Слухай, здається, що із назви фільму вже зрозуміло чітко, про що його сюжет.
Угу.
Конклав – це коли обирають нового папу римського, коли цей дим іде, там білий, чорний, і саме, ну, да.
Це збори, власне, оці.
І саме цьому і присвячується фільм, чи там щось є інше?
Е, насправді, назва класно описує все, що відбувається у цьому фільмі, тому що сюжет нас переносить в перші сімдесят дві години після того, як помирає Папа Римський.
Угу.
І, власне, ми бачимо весь цей процес виборів, з'їзд кардиналів, е, які обиратимуть нового главу католицької церкви і католицького світу, зокрема.
Угу.
Ну, а разом з тим, знаєте, на кожних виборах е, має бути ем, ложка дечого неприємного.
Угу.
Ну, да.
Інтриги, зради, скандали. І у нас є головний герой Рейф Файнс, який, власне, буде розплутувати цей таємничий клубок кардиналівських справ.
Слухай, ну а про це, це ж на реальних подіях відбувається.
Абсолютно точно.
І там конкретний папа мається на увазі, да?
Ні-ні-ні, там не називають конкретного папу.
Ага.
А, ми бачимо лише в кінці, що дуже цікаво, хай це буде вам затравочка, що будуть архівні фотографії з життя деяких пап.
Угу.
Це виглядає дуже класно, особливо коли ви дивитеся цей фільм, всі на емоціях, дуже переймаєтеся, а потім, знаєте що? А потім бачите, як це було насправді в історії світу.
Слухай, давай перед тим, як ми подивимось трейлер за традицією, да, ти розкажи нам, що це за жанр фільму, як його можна характеризувати?
Так, це називають трилером. Зараз може
Трилер.
Це схоже, це буде схоже на гру в кальмара?
бути...
Да.
<laughs> Ні, насправді не буде схоже. Саме тому, якщо ви раптом не любите трилер, я вас запевняю, це і вам сподобається.
Угу.
Я скажу, що для трилера дуже характерно, коли вся подія відбувається в замкнутому просторі.
Угу.
От, власне, у нас є папи, яких зачиняють буквально на замок, які починають не лише обирати собі нового лідера, а ще й з'ясовують стосунки.
Угу.
Між ними також це буває.
Ну, давай, може, зануримось в цю атмосферу?
Прикольно. Давайте глянемо трейлер.
Давайте, я люблю трейлери дивитись.
Угу, давай.
Просто зараз.
Світ кіно у вікенд-шоу на М один.
Це конклав, Альдо, це не війна.
Ні, це війна. І ви маєте обрати сторону.
Є один гріх, якого я почав боятися понад усе. Певність. Якби ж була лиш певність і жодних сумнівів, то не було б і таємниці, а отже і потреби у вірі. Конклав.
Світ кіно у вікенд-шоу на М один. Слухайте, ну атмосферненько, нічого не скажеш.
Угу.
Але завжди хочеться поговорити про е, тих, заради кого хочеться дивитися це кіно.
Угу.
Це акторський склад. На кого там можна подиви- подивитися?
Опа.
Ем, зараз буде святотатство, але я хочу сказати, що там є свята трійця.
Т- М.
<laughs> Тому що, тому що це, по-перше, Рейф Файнс.
Отже. Угу.
А, всі ви його знаєте як Волан-де-Морта взагалі-то в Гаррі Поттері, так? Угу.
Ага.
Да.
Далі у нас є Стенлі Туччі, він знімався в «Диявол носить Прада». І а, у нас знімався Джон Літгоу.
Угу.
А, він, до речі, новий Дамблдор в серіалі про Гаррі Поттера. Якщо ви думаєте, що я фанатка Гаррі Поттера, м, ні, вам здається.
Добре, а давай поговоримо про критику і взагалі відгуки. Як сприйняли критики, як сприйняли глядачі?
О! Угу.
Можливо, відрізнялися ці е, відгуки?
А критики були в захваті, і до сих пір вони в захваті, тому що є такий сайт, на якому є відгуки Rotten Tomatoes, і там якраз саме зараз дев'яносто, понад дев'яносто відсотків свіжості дається саме цій стрічці «Конклав».
Так. Ого.
Але не всі були ем, такі задоволені.
Ну, от, наприклад, не всі, я так е, підозрюю, що є, наприклад, церква, як
Так.
Угу.
вона сприйняла цей фільм, тому що зазвичай на таку тематику не дуже зустрічають, да?
Абсолютно точно. Католицька церква була в шоці від цієї стрічки, сказала, що ви не можете зануритися в цей світ цього дійства, і тому вам ніколи не зрозуміти, і тим паче не передати всього того, що дійсно відбувається на конклаві.
А, католики. Угу.
Але інтригуюче?
Так.
Ну, але да.
Але... А це дізнаємось після реклами. <laughs>
Насправді, в дві тисячі двадцять п'ятому році папа Франциск, на жаль, покинув цей
Угу.
Угу.
земний світ і, власне, пішов на небеса, натомість організували конклав.
Угу.
І е, кардинали, які вперше були запрошені на цю грандіозну подію, вони реально дивилися фільм «Конклав», аби зрозуміти, що там відбувалося.
Вау.
І більше того, е, сучасний папа Лев, він також дивився цю стрічку перед тим, як стати папою римським.
О, да.
М?
Топ три причини, чому треба подивитися «Конклав».
Перша і, я вважаю, головна причина – це естетична насолода. Я про це не говорила раніше, але скажу, що у вас є змога побачити Сікстинську капелу. І вона там чарівна, настільки красиві кадри з'являються у фільмі, які передають і таємничість цього дійства, і святість приміщення, в якому це відбувається, що вам однозначно сподобається.
Угу.
Перша причина, так? Далі, друга причина, звісно, що ви маєте розуміти і маєте змогу доторкнутися до конклаву і побачити, як там все відбувалося. Розібратися суто для себе, наприклад.
Угу.
Так? Ну і третя причина в тому, що це реально ваш шанс полюбити трилер.
Вмієш ти так от раз і зачепити.
Mm.
Мгм.
Ми, Настю, дякуємо тобі за цікаву розмову. І, звісно, пригощайся пончиками, бо з ними кіно набагато смачніше, навіть таке заплутано дивитися.
О, дякую.
Да, а до речі, стрічка «Конклав» вже доступна для перегляду в онлайн-кінотеатрі.
Так.
Ми дуже дякуємо нашій прекрасній Анастасії за те, що вона прийшла до нас в рубрику, яка називається «Світ кіно», яку представляє наш партнер національний онлайн-кінотеатр «Світ ТВ». Вікенд-шоу триває. Не перемикайтесь. Добрий ранок.
А Настя, пока.
Настя, пока.
Пока, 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 пока. Мгм.